Бабко, вчора ми поставили пастку на риб, а сьогодні упіймали ще шість рибок, але трьох ми вже випустили. Оці найменші це хто?
Гольян.
Гольян. А оці більші хто?
Бистрянка.
Бистрянка. І ще плюс один мальок гольян.
Це бистрянку ми бачимо на екрані.
Ми бачимо на екрані гострянку. Вона вже пішла геть.
Що сталося з іншими бистрянками?
А інших бистрянок ми відпустили в річку, тому що їх було дуже багато, ми вирішили оставити одну.
Цих теж випустимо з часом, правда?
Нет.
<laughs> Чому? Це будуть наші домашні тваринки.
Ну, це будуть наші домашні звірі.